Е, Юрій, е, матч вийшов сьогодні дуже класним, е, коли ЯСКО перемогло Е М С Поділля. А взагалі, як вам сподобався цей матч і як розвивається чемпіонат?
Ну, хочеться подякувати гравцям обох команд за цікаву змістовну гру. Е, Команда М С Поділля дуже сильна команда. Це команда, одна із яких претендує на перше місце в нашому чемпіонаті. Е, За команду "ЯСКО" хочеться відзначити, що команда потихеньку набирає оберти. Була дуже важка перемога над е, Універ Динамо. І сьогодні команда "ЯСКО" підтвердила свій клас і ще раз підтвердила свої можливості і те, що вона претендує на перше місце в нашій таблиці.
А щодо самого змагання, все виходить те, що планувалося, адже це перший чемпіонат Вінницької міської територіальної громади.
Хочеться відзначити е, високий рівень усіх команд, які приймають участь у наших змаганнях. Е, Навіть якщо взяти команду Ю дев'ятнадцять, яка також претендує на перше місце, команди Оріон і Фенікс, е, це команди, які з району. Вони також складають конкуренцію і дуже цікаві матчі проходять в лідерів чемпіонату з цими командами. Хочеться сказати і відзначити, що рівний чемпіонат. Е, Можна одна команда е, ВО Д Ю С Ш Нива, там, де грає взагалі молодь, вони трошки поступаються. Але я вважаю, що на наступний рік вони також складуть конкуренцію лідерам нашого чемпіонату.
Добре, дякую за коментар.
Да, дякую.